Доброго дня! Сьогодні я вам продемонструю послідовність сервіровки столу до банкету. І так, по-перше, я починаю свою роботу з поліровки посуду, приборів, скла. Ви бачите, що обов'язково я використовую ручник. І так, сервіровку столу починаємо з посуду. Спочатку з правої сторони правою рукою ми ставимо мілку столову тарілку. Зверху на мілку столову тарілку ставимо закусочну тарілку. Далі, далі з лівої сторони лівою рукою ставлю пиріжкову тарілку. Далі починаю сервірувати стіл приборами. З правої сторони правою рукою ми кладемо ніж столовий. За ним рибний ніж, ложку для перших страв, ніж закусочний. Над тарілкою кладемо десертні прибори, ніж та чайну ложку з лівої сторони. Кладу виделку столову, рибну виделку, закусочну виделку. Зверху кладу десертну виделку. На пиріжкову тарілку ми кладемо ніж для масла. Далі починаю сервірувати склом. Напроти лези ножа столового ставлю бокал для води. Далі поруч з бокалом для води ставлю бокал для вина. Позаду бокалів розміщую бокал для шампанського. Остання ставиться рюмка для горільчаних напоїв. Так як у нас банкет, то обираю високий спосіб складання серветки. На відео ви бачите спосіб складання серветки капелюх ельфа. Розміщуємо її на закусочній тарільці перед гостем. Тепер ви маєте можливість побачити банкетну сервіровку. Дякую за увагу!